Є друзі в нас, що поруч йдуть і нам завжди допомагають. Нас на руках вони несуть, коли ми ногу поламаєм. А є такі, що десь живуть, весь час усе спостерігають. Коли потрапим у біду, вони нас наче-то не знають. І серед друзів є й такі, сидять і радісно чекають, коли прийдуть останні дні і нас в могилі поховають. Я не збагну, хто нам такі, оті, що зброю постачають. І через це щоночі в нас міста і фабрики палають.